Мені представлятися, мабуть, не треба, бо всі мене знають. Да. А хто з Азота, тим паче знає. 34 роки я відпрацював в тролейбусному управлінні, з них 13 років керівником. Але душа болить, що протягом останніх років, можна сказати, тролейбусне управління знищується взагалі. І складається таке враження, що в міськвиконкомі транспортом керують не керівники, а заробітчани. Я хочу сказати за цю концепцію. Одним із транспортних підприємств керує Солом'яний Володимир Павлович, заслужений працівник автотранспорту України. Серед тих, хто працює на транспорті, крім нього, є ще Ворона, який теж з ним працював. Да взяли б їм двом, дали задання. І цю концепцію б не зробили за мільйон, а зробили б за 200 гривень і за один тиждень. Справа в тому, я вам приведу тільки в зв'язку з тим, що 3 хвилини, я в 3 хвилини хочу вкластись. На сьогоднішній день в тролейбусному управлінні працює 10 тягових підстанцій. Кожна тягова підстанція розрахована в межах 20 тролейбусів одночасно перебування в її мережі. Тобто контактна кабельна мережа тролейбусного управління на сьогоднішній день розрахована на 200 тролейбусів. А тепер скажіть, яким чином використовується електрична енергія? Якщо 10 тягових підстанцій обслуговують 45 тролейбусів в робочі дні. Тобто на кожну тягову підстанцію 4,5 тролейбуса. Це раз. Друге. Вихідні дні працює 8-10 тролейбусів. Тобто на кожну тягову підстанцію один тролейбус. І оця махіна 10 тягових підстанцій пожирає електричну енергію заради того, що одна бабушка або дедушка буде стояти 1,5 години і чекати, коли тролейбус 10 маршрута в суботу чи в неділю повернеться назад. Да нема в світі такого, щоб по маршруту ходив один тролейбус.
Це не маршрут. І пасажири тут випадкові, саме натуральні. Далі. Кажуть, що заплановано 14 мільйонів на 14 рік. На тролейбуси не треба. То загальна цифра. А по розрахункам тролейбусного 21 мільйон. Але ті, хто планує, вони завжди знають, що просите 20, дадуть 15. Просите 50, дадуть 25-30. Так я хочу запитати, чого розрахунок зробили з коефіцієнтом 0,32, а не 0,57, як це вимагає статуправління? От в такому разі і сума була набагато більше. Це раз. І по-друге, чим менше тролейбусне управління привозить грошей, тим менше буде плануватися на наступний рік. Я вважаю так, що ця концепція, за неї хай гроші поверне той, хто їх потратив, а зробити муніципальне підприємство транспортне, щоб там були тролейбуси і автобуси у єдиного керівника. І тоді не буде такого, як на сьогоднішній день. Я коли приїхав із Севастополя, я приніс виконуючому обов'язки міського голови, можна сказати, свій звіт. На тариф в Севастополі гривна, гривна 20, гривна 50 і дуже мало маршрутів 2 гривни. Це на автобуси. Я за тролейбуси не кажу, бо він завжди був меншим. На сьогоднішній день нема ціни 2,50, крім Черкас, оце що вже другий рік, мабуть, ніде в Україні. Це одне. І друге. Скажіть, будь ласка, піднімаються ціни на бензин, піднімається тариф. Одні автобуси їздять на дизпаливі, другі їздять на газу, треті їздять на бензині. А чого для всіх однаковий тариф? Мені це невідомо. Тому я пропоную зробити одне підприємство, взяти в лізинг і тролейбуси, і автобуси, бо останні тролейбуси 4 були придбані за договором, який підписував виконуючий обов'язки міського голови в 2006 році Калінчук.
І ще до вступлення в свої обов'язки Одарича. І тоді ці 4 тролейбуси отримали протягом року. Більше ніхто цим питанням не займався. І не треба казати, що перерозподіляли і так далі. Просто ніхто цим питанням не займався.
Депутати тепер подумають, як у Черкасах 2,50 і що таке для пенсіонера, який получає 1000 гривень. І що ви тоді для нас і зробили для черкащан? І як нам приємно і по тих дорогах їздити, по яких стоять тільки одні йолочки. На Ватутіна немає люки і йолочки тільки стоять. От які хороші депутати.
Следующее выступление, Александр Романович, прошу вас. Только единственное, что прошу по регламенту, немножко сбиваемся по времени.
Так що думайте.
Большое спасибо за такое приветствие любителей Валентины Жуковской. Значит, я прошу тишины и хочу вернуться к бюджету и коррупции, о которой так много говорит пан Сухарьков. Спасибо большое. Значит, по поводу коррупции.